Добрий день, підписчики Болілого Анатолія. Продається Паларіус. Ну, такий. Огонь. На ходу, на слабенькому. Але їде. 15 років не заводився, завівся і поїхав. Тракторист був від Бога. Щось, мабуть, забуксував, так дручка прив'язував до колеса. Подривав і крила. Документи огонь. Свіжі. На фізичній особі. Перекидаю відео Болілому, і він викидає в YouTube. Дякую.